Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі «Новини з Українки». В студії Лариса Діденко. Вітаю вас. За мить ви дізнаєтесь новини тижня, що минає. Благодійні подарунки в переддень Нового року. Щоб свято не затьмарювали пожежі, дослухайтесь до порад. Ділимось найяскравішими враженнями від новорічних свят. Міжнародний день спасибі. Футбольний клуб «Максима» – гра професіоналів. другого грудня в Українці пройшов благодійний концерт гурту «Скай», під час якого організаторам вдалося зібрати близько тридцяти шести тисяч гривень. Отож, що саме на них придбали, дізнайтесь у сюжеті журналістів Дніпра.
Около пару- полутора месяцев назад м, приходит э, молодой человек, э, обычный, м, приятный, красивый, современный, и вдруг говорит такие вещи м, мудрые и м, редкие в наше время, предлагает оказать помощь больнице. Вот. Было очень неожиданно, и мы обсудили, что важнее всего <clears throat> в приобретении для, для нашей больницы. Остановились на нескольких позициях.
Коштів, виручених з благодійного концерту, вистачило аж на три медичних апарати. Поки що лікарні передали два, зокрема для пологового відділення фетальний кардіомонітор, за допомогою якого під час пологів реєструють серцебиття плоду і тонус матки жінки. Як зазначив завідуючий акушерсько-гінекологічного відділення Української районної лікарні Юрій Тимченко, цей апарат допоможе приймати пологи на сучасному рівні. У лікарні є подібний кардіомонітор, але йому вже близько десяти років. Другим подарунком для лікарні став білірубінометр.
Це, чесно, така маленька штука, купа грошей, маленька така штука. Я просто... Це біля, білірубінометр.
Це, це те саме, білірубінометр, да. Ну, е, тепер
Это вообще будет очень классный помощник.
У нас його взагалі не було.
Да.
е, я скажу, що те саме. Наприклад, завдяки цьому апарату, так?
Ну, відкрити хоч там, що.
Давайте я вам відкрию. Давайте, отак.
О!
Отака от штука. Да.
Круто.
Завдяки цьому апарату, значить, легше е, дихати стане лабораторія.
І дитинка не так травмується.
І, не, і дитину не буду
Ні,
И не будет,
травмувати.
ну то, що дитинка не буде травмуватися, це одне, да, це через кожний апарат.
потому что через кожный аппарат.
Апарат білірубінометр – це апарат, який вимірює рівень білірубіна в крові дитини зразу після народження. Ми можемо фіксувати, якщо підвищений білірубін, значить є зміни в функції печінки.
дитини. І тоді ми також ми вчасно можемо реагувати, зразу приступати до лікування.
Подібний апарат в українській районній лікарні з'явився вперше, тож тепер і лікарям буде легше, і мамам спокійніше. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, Микола Куріний, Анна Мадей, медіакомпанії «Дніпро». Протягом останніх років в Українці спостерігається тенденція до збільшення кількості надзвичайних ситуацій, особливо пожеж в зимовий період. Про ситуацію, що склалась на Обухівщині, дізнавалась Світлана Гриценко.
До сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини надходить черговий виклик. Мить і пожежні оперативно реагують на дзвінок про надзвичайну ситуацію та поспішають приборкати полум'я. Начальник пожежно-рятувальної частини Вадим Пустовий зазначає, що за минулий рік на Обухівщині сталося сто двадцять дев'ять пожеж, під час яких загинуло п'ятеро громадян.
Коротких замкнень без послідочних горінь було десять за рік. І аварійно-рятувальних робіт, які ми проводили, це було тринадцять за рік.
З першого по десяте січня дві тисячі тринадцятого в Обухівському районі виникло п'ять пожеж, спричинених необережним поводженням з пічним опаленням, електроприладами.
Перевантажування електромережі, яка спричиняє замикання електропроводки і виникає пожежа.
Вогнеборці наголошують, що дев'яносто п'ять відсотків пожеж трапляється саме через людську необережність, зокрема й у поводженні з електроприладами та піротехнікою.
Гірлянди, салюти, петарди, які кидають під ноги, бенгальські огні, коли дають дітям, а дитина, її бенгальський вогонь попав на ручку, вона його викинула, він упав на підлогу і підлога починає горіти. Паніка, всі тікають і намагаються затушити самотужки, а це не виходить, розповсюдження вогню дуже швидке.
Важко приборкати пожежу, що набула великого масштабу, тому важливо правильно діяти у разі виявлення її перших ознак. Негайно повідомити про це телефоном пожежну охорону за єдиним номером сто один.
І намагатися загасити самотужки, тобто не давати розповсюдженню вогню дуже сильному, і прибудуть підрозділи пожежної охорони, то менше часу буде потрачено на гасіння пожежі і буде менше збитків.
Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».
А в цю хвилину іще раз згадаємо новорічні свята. Про те, яких вражень набрали жителі Українки та які моменти запам'ятались найбільше, дізнавалися наші журналісти.
Земля вкрита білою ковдрою, сніг скрипить під ногами. Зима в самому розпалі. І то нічого, що мороз пощипує за щічки. Приємно прогулятися вуличками міста, як наодинці зі своїми думками, так і з друзями. А мамам з маленькими кнопками, синочками та донечками. Приємно покататися і на санчатах. А якщо їх раптом не виявиться під рукою, то можна і так запросто скотитися з гірки. Гарна зимова пора і щаслива мить дитинства, про яку ще раз нагадало театралізоване дійство, що пройшло в Палаці культури «Енергетик». А було воно сповнене піснями та танцями, побажаннями, щоб рік новий став цікавим, яскравим та незабутнім. Попереду на нас очікують народні святкування Маланки, Василя та Водохреща. Офіційно ж зимові свята завершено. Що ж найбільше запам'яталося українчанам, дізнаймося разом.
Ну, сходил до дочери, там, с внуками посидел. Новый год – самый лучший праздник.
Як тебе звати?
Адриана. Да.
Адріана, боже, яке красиве в тебе ім'я. Ти не можеш мені розказати, що тобі найбільше запам'яталося на Новий рік, на Різдво? Можливо, тобі якісь красиві подаруночки подарували?
Да, всякие жвачки мне подарили.
А кто тебе подарил подарки?
Это, это Дед Мороз.
Дед Мороз в гости к тебе приходил?
Да.
Ух ты, а какой он? Ты можешь мне рассказать, какой он, Дед Мороз?
Такой большой, с лохматой, с иголочкой.
Скажіть, будь ласка, Новий рік пройшов, Різдво. Можливо, вам щось не запам'яталося найбільше з цих свят?
Найбільше, ну ви знаєте, тепло зустрічі, коли я поїхала додому, до своїх рідних, і я відчула там таку теплу дуже обстановку. Воно мені завжди нагадує моє дитинство. Я, мої батьки із Західної України, і там взагалі більш такі теплі родинні відносини. Це саме основне – здоров'я і родинні теплі відносини в житті найголовніше.
В гості їздили, Святкували так як.
До родичів їздили, так?
Ну да, а як же?
Так що посиділи в ці- тісному сімейному колі, да? А не співали ви там пісень раптом?
Ой, дуже. Дуже колядки.
Ми були вдома з сім'єю. Новий рік вдома в Українці, а на Різдво в селі у родичів.
Які ти подарунки на Новий рік отримала?
Під ялиночку мені поклали дві феї з набором. Ну, там у феї є такі туфельки, корона для дівчинки, кліпси такі.
Ага.
Зустрів нормально, з хорошим настроєм і, і далі продовжую цей рік. Так що і вам бажаю всього найкращого.
Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Микола Курінний, медіакомпанія «Дні-Про».
Щорічно одинадцятого січня відзначається Міжнародний день спасибі. Що означає це слово? Проста данина вічливості чи щось більше? Дізнайтесь із сюжету Світлани Гриценко.
Візьміть, будь ласка.
Дякую.
Це чарівне слово «дякую». Російський аналог слову «спасібо» зародило ще в шістнадцятому столітті. Це скорочений варіант фрази «спасі Бог». Таким молитвенним побажанням люди дякували один одному за надану послугу або добру справу. Міжнародний день спасибі можна по праву назвати одним з найбільш ввічливих свят у світі. Воно підкреслює важливість доброго ставлення до ближніх і всіх людей в цілому. Відомо, що просте слово «дякую» іноді означає більше, ніж будь-які матеріальні винагороди. Магія цього слова дарує нам позитивні емоції і надихає на нові дії. Ми вирішили поцікавитися у жителів міста, кому і за що в цей день вони б хотіли подякувати.
Родителям, ну, отцу, у меня жив отец. Ну, не знаю, всем людям, окружающим меня, которые не забывают, помнят. Вообще, как, жизни.
Ну, всім, мабуть, <laughs> хто, хто близький, рідний. І взагалі всім. І за те, що ми на світі живемо, теж хочеться сказати спасибі.
Я бы хотела сказать спасибо э, ну, своим родителям в первую очередь, своему любимому брату, потому что он сильно помогает.
Всім дякую, всім дякую з Новим роком, Різдвом Христовим і всім нехай буде все найкраще.
Матусі, татові, бабусі, дідусю.
Своїм родичам, друзям.
Дякувати Богу, що він ще держить нас на цьому світі, що ми живемо.
Да, що ми дожили до такого возрасту, ще двигаємося, допомагаємо своїм внукам, правнукам.
Да.
Я правнучку вожу в школу, одну в садик вожу, другого нянчу. У мене семеро правнуків. Я дуже щаслива бабушка, що я дожила до такого, що в мене семеро правнуків.
Я бы хотела сказать спасибо своей мамочке, которую очень люблю и очень жду, которая через пару дней приедет. Хотела бы еще сказать огромное спасибо своему мужу за то, что у нас такие двое, двое замечательных деток. А потом бы я хотела сказать еще спасибо своей семье, своим друзьям и лечащему врачу Валентине Михайловне, которая нам помогла таких деток родить.
Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Микола Курінний, медіакомпанія «Дні-Про».
Гарячим видалось закінчення минулого року для спортсменів футбольного клубу «Максима», які провели матч зі збірною професіоналів. Гра була цікавою та захоплюючою, а боротьба по-справжньому запеклою. Докладніше дивіться далі. Нещодавно у спортивному комплексі «Енергетик» відбувся любительський турнір з футболу. Ініціатором проведення змагань став головний тренер футбольного клубу «Максима» Микола Мельник.
Я хотел собрать э, футболистов-профессионалов, э, которые играют, которые задействованы за в нашем чемпионате, то есть в премьер-лиге. Были футболисты из Беларуси, были даже, был даже обладатель Кубка Беларуси.
Цей турнір був швидше повчально-показового характеру.
Я хотел собрать и фу- футболистов, так чтобы и наши ребята чему-то могли поучиться у, у действующих профессионалов. То есть все футболисты, их было шесть человек, которые приезжали к нам, приехали на этот турнир, то есть они все, все играют за профессиональные клубы Украины, Белоруссии, Молдавии.
У турнірі взяли участь три команди, зокрема футбольний клуб «Максима», команда С Д В, що означає «спорт для всіх», та збірна професіоналів.
Бывшие футболисты национальной молодежной сборной Украины, донецкого «Шахтера», киевского «Динамо», харьковского «Металлиста». Собрались как бы привлечь внимание городской общественности к футболу в городе. Надеемся, что это поспособствует дальнейшему развитию футбола в Украинке.
Тож зрозуміло, що матч був цікавим та захоплюючим, а боротьба по-справжньому запеклою. По закінченню матчу вималювалась така турнірна таблиця.
Турнир был такой по- поучительный, поучительный для футболистов Эф Ка «Максима». То есть, м, п- понятно, очень тяжело было обыграть профессионалов, потому первое место за- заняла сборная профессионалов, второе место Эф Ка «Максима» и третье, ком- третье место это С Д В, «Спорт для всех».
Як відомо, все пізнається в порівнянні, а подібні матчі надихають спортсменів на ще активніші тренування та подальші спортивні звершення. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро». На цьому наш випуск завершено. Дякую, що були з нами, та нагадую, що на сайті, адресу якого ви бачите на екрані, ви завжди зможете переглянути нові передачі нашого телеканалу. З вами була Лариса Діденко. Нехай вам щастить!